Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж "Україна 2025". Весна іде.
Морозом огризається зима, малюючи узори на віконці, та кроком впевненим до нас іде весна, природа просипається і гріє сонце.
У лісі проліски з'явились, травичка в полі зеленіє, бруньки на гілках розпустились, на мирний час націлюючи мрії.
Нехай війна разом з зимою покине наші землі геть, щоб ми насолодитися весною могли без бомб, снарядів і ракет.
І нехай іще морозні ночі, закрите мороком мерцання зір, весна розкриє світу очі, пришвидшить всій планеті мир.
Весна красна! Привіт тобі, привіт! Ти вже ідеш, ну як це, друзі, круто! А то у нас останніх трійко літ осів на серці місяць лютий.